стоять по результату винен, стоять, на Русь, поднимать православье. Коли прийшов на Київ, не було, між между братів був разор, не понравилось, ему он ушел на обратно оффон. Пробував некоторые на фоне і обратно сайт посилає на Русь, поднимать православ'я. Проходя грейси Румынии, Молдовую подісру налоде, остановив на цьому місці. А хто був на офоне, то что такое же месяц, у нас в полоне море, выдал Бог Керія, пробував більше 10 лет, не врав 500 человек. монахів, послает обитель і ушел на Київ. Коли був при присході, Господь мені відкрив часів, зібрав братів і попросив, щоб не прославили по ісході. Завалило скалою, засипало землею, пробував братів відкопати. Спочатку пішла вода, а потім вагається. Знаєш, так бог у молитву був годно, щоб я не прославляв. Предполагаю, засипало печер скала рублішу в пещерах, суп був більше 500, 500 кубометрів землі, до сих пор не звездно ні Келені не може. А тут монахи молились з начала до 1700-х до довго турецької експансії. Останні монахи були теж у 1700-х годах. І вже служили католіко базиліянам православні мінялися, а в 98-му прийшов наш настоятель, і романах Антоній з трьома послужниками з Почаєва і почав розв'язати в міхі. Корпус ми починали в 99-му році, був склон, вирубали дерева, розчищали. Демлю почали помати місцеві жителі. Те сантоні привели з каміснику, не було ще зараз площадку під корпус. У 2009-му корпус був построєний. І могли я у музеї бачу, отам від пещер, куди зі скали. Там були не камені робили топори, там було переробити поселення. Вода, бачите, така там полоса йде сіра зі скалами. от до тих пор була вода. До 38 року тут була румецька ганича. Адже поле. От, а раніше ще було 2 лігони римлян. Тобто Лігони це 10 тисяч. У Римська імперії. Вони так і туди далі переселялися, тому що коло пещер, там знаходили римські скачунки. Значить, Коли прийшов преподобний закона, видав би та букелі пробував більше 10 років, зібрав більше 500 чоловік монахів, Монако знати обігійшов на Київ. Видало, б там тілі, щоб робити по санкту в Чеславу. Це було війні Божий Матір на фоні, щоб шов на Русь, куди мав Краслав, я ж преподобний, преподобний, знаєш. А це в громаді за життя. Колба і тілі, і Селим, посеред монахи, назначена і виконувати печер складу преподобного Федоса. І сход помре, а на душу забере царство небесне. Значить, Божої Матір ікона і преподобний отець Пантілєва вирізає нас. Значить, то Печка для простор, колокола тоже современный, два полого в современні вже. И вот. оце була каміння, на котором не спав. И отець Антон привез закона фотографії Кири. Такий же розмірі Кири же камені ложь, на котором спав, такий же розмірі. Все за свою жизнь видал бы 7 таких пещер. Даже коли я бы сам пещер склав живный. В лавлі, а жив в пещері. Коли проподовник прийшов на це місце, видав, бо келій почав збиратися до цього шельника місних жителів. Продовбали на уход з келії припадовувати храм. Тобто раніше з мізнаків перебирали з конами. Ветали тільки категорию, молили, сходили далі. Бахівський цей травм застав. Валили спочатку 11 віка до 1700 років в Рівень Трецької спанці, посередньому націоналі. Коли що в 1721 ми служили като ніби зібрані а вже в 1998 році прийшов наш настоятель, Роман Антонів, з трьома послужниками нашого Ну, Служили з 1998 по 2009 року бо... крест Якором, Символ Ядовського монастер, щоб означає крест з якором. монах плеть по Життєвському морю, а ми наслідок царством біси, бросить там якось, то всючився в Дерковість Росії, третих в Боучим серці. В тому смыслі Монаш. Как храм. Здесь был код, здесь была стенка купол дореволюционный, здесь погорательская тебя сам по не привезл. Значит, церковь была забита в 38 году. Храма по росхи находятся рыбаки, значит, в реке находят значит, фрагменты вот этих лепки алтаря, Я очень красивый алтарь до, до взрыва. Вот. И с храма утекнения главы исчезал. Чудотворная икона Усекновения главная, в которой было больше 50 подвесок. Люди получали население, знак Благодарности дарили подвески. Вот исчезла книга Сори Лядовского, монастыря, кто посещал. Ну, здесь вы видите икона Протечи. Как по популярии говорят, я рисовал опять художнику. он помер, опять его рисовал. В Киев к нам приезжал художник и рассказывал, что видел в Киеве тоже такую же икону. Ну, видите, крест с якором всему Лядовского монастыря. Вот. И когда приезжали князя град и делали вклады, мы нас причетили, делали такие надписи, говорили, 1816, 1835, видите, вот. И... а ты, если хотели сделать 80 буду в музее, вот, значит, штукатурили, поваривали это все. Вот, это все было записано в книге, Лядовского монастыря. Вот эти все надписи, видите. Ну, Вы ви видите, там 1875 год это царский герб один и второй 1879 год. графа вот. э, Потемкина наверху говорят, а 1846 год это надпись. надписи. Ремяне приезжают, это наш армянский надпись. 1694 год э, герб с короной. Видите, и видите, светокруликович. ну, когда будет реставрироваться, -рест, это будет записано все в ну, истории Лядовского монастыря, тоже. будут посещать паломники, будут читать, да. Делать, ну, вот такие пять кели. По одному бы везло, лишь была большая сфера, что он был мы нашли в двух склепах храмов, чтобы перенести сюда и сделать косик. На фоне существует обычай, когда помирает монах, и землю, через три года достает, если череп плоского света. Господь свет говорит о том, что большой постик политики в косич. Эй, эй, вот в этот есть еще рябь такого господь света.